Шановні колеги, так традиційно складається, що ми напередодні нового навчального року підводимо підсумки наших досягнень, будуємо плани на майбутнє, ставимо перед собою нові цілі. Пам'ятаєте, як не так давно ми вважали найбільшим викликом для усіх нас пандемію коронавірусу? Тоді постала необхідність якнайшвидше опановувати навчання наших вихованців, професійне спілкування, підвищення кваліфікації у форматі онлайн. Коронавірус нас дійсно підготував. Ми всі вже добре орієнтуємось у Zoom, в Google Classroom та Google Meet, в Moodle. Освітяни громади напрацювали безцінний досвід використання різноманітних ай ті-інструментів, якими радо ділились. Завдяки інтернет-технологіям ми змогли у минулому навчальному році вперше зробити процес презентації результатів роботи педагогів, які атестувалися, прозорим, відкритим та об'єктивним. Це було незвично, проте цікаво. На сайті нашого управління освіти були зібрані активні покликання на майстер-класи, відеоуроки, заняття, виставкові матеріали, навчальні презентації, сайти, блоги, публікації, тестові завдання тощо. вісімдесят два педагоги взяли участь у створенні цієї методичної скарбниці найкращого досвіду педагогів громади. Тоді ми не знали, що саме ці сучасні навички зроблять можливим у час, коли вирішується наше майбутнє, коли неймовірний душевний біль переповнює кожного з нас, продовжувати освітній процес, заспокоювати, підтримувати, налаштовувати на позитив, заохочувати до активної діяльності наших вихованців. Зараз ми з гордістю можемо констатувати, що завдяки великому переходу в цифрову сферу наша освіта набула особливої стійкості, яка дозволяє вистояти нам під час війни. Розпочинали ми навчальний рік з оптимізмом. Нам усім хотілося жити звичайним життям, готувати наших дітей до участі в інтелектуальних турнірах, конкурсах, олімпіадах, радіти перемогам, разом планувати їхню власну траєкторію інтелектуального зростання, самим підвищувати свою професійну майстерність.
Пригадайте почуття гордості за наших юних інтелектуалів-хіміків, математиків, біологів, правознавців, географів, інформатиків та їх педагогів. Здавалося, ще трохи, і ми повернемося до нашого насиченого освітянського виру життя. Проте збільшення захворюваності на коронавірус внесло свої корективи. З дотриманням санітарних вимог протиепідемічних заходів на базі ен ве ка номер чотири було проведено міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнівської молоді, у якому брали участь учні дев'ятих-одинадцятих класів, члени наукового товариства «Пошук». двадцять робіт юних науковців у тринадцяти секціях по семи відділеннях засвідчили глибокі теоретичні знання учасників, розвинене вміння аналізувати, робити висновки експериментальних досліджень. А вісім юних бердичівлян, учні гімназії номер два, шкіл п'ять, вісім, дванадцять та ен ве ка десять здобули перемоги на обласному етапі. Серед кращих в Україні стали Чорний Олександр, Легка Анастасія, Батюк Ольга. Своєю невтомною працею цих юних зірочок виплекали педагоги Тетяна Кравчук, Олена Шляга, Ольга Калінкіна. Тематика робіт наших юних науковців викликає захоплення особливо тепер, коли віра в нашу перемогу та європейське майбутнє нашої держави надихають та вселяють оптимізм. Естафету успіху продовжили юні мовознавці гімназії номер два, ен ве ка чотири, школи п'ять, ліцею п'ятнадцять, які були серед кращих в області у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Коронавірус другий рік поспіль позбавив нас можливості провести традиційні предметні олімпіади. З метою убезпечення школярів було прийнято рішення про проведення відбіркових турів з обмеженою кількістю учасників, у яких взяли участь сто сорок вісім учнів сьомих-одинадцятих класів, тридцять дев'ять з яких вибороли право змагатися за перемогу в області. Наші діти мали прекрасні шанси стати кращими не тільки на Житомирщині, але й в Україні. Проте ранок двадцять четвертого лютого разом із першими вибухами ворожих ракет докорінно змінив усе життя кожного з нас.
Але щоб пережити ці страшні випробування і наблизити нашу перемогу, потрібно кожного дня робити те, що можеш. Ми пишаємось нашими колегами, які зі зброєю в руках боронять рідну землю від окупантів. Наші педагоги, незважаючи на звуки повітряних тривог, до яких неможливо звикнути, шокуючі новини, від яких опускалися руки, виходили на зв'язок із своїми вихованцями з безпечних куточків України, із-за кордону. Ми чітко усвідомили, що освіта в умовах війни – це діяльність в режимі особливої відповідальності, працездатності, наполегливості, єдності та невичерпної сили волі. Це підтвердили і наші випускники шкіл номер один, п'ять, вісім, одинадцять, дванадцять, сімнадцять, гімназії номер два, ен ве ка чотири та десять, які отримали найвищі бали із національного мультипредметного тесту з історії України, математики та української мови. Юних бердичівлян та їх батьків тепло привітав міський голова Сергій Орлюк. Разом із нашими колегами з Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти ми успішно налагодили виконання планів підвищення кваліфікації педагогічних працівників громади на умовах регіонального замовлення. Це дало можливість трьомстам п'ятдесяти одному педагогу за формою дистанційного навчання з використанням дистанційних технологій у асинхронному, а згодом синхронному режимі у першому півріччі цього року отримати відповідні сертифікати та свідоцтва. Всього протягом року за регіональним замовленням заплановано підвищення кваліфікації чотирьохсот дев'яноста двох педагогів, на що з бюджету громади виділено двісті вісімдесят дві тисячі п'ятсот десять гривень. За рахунок коштів державної субвенції триста педагогів громади отримали базові знання про впровадження реформи нової української школи у п'ятих класах в Центрі післядипломної освіти Харківського національного університету імені Каразіна. Грудень традиційно активізував освітян громади, які взяли участь у підготовці матеріалів перспективного педагогічного досвіду в рамках педагогічної виставки «Освіта Житомирщини двадцять двадцять два».
Обласне журі відзначило цікаві та неординарні авторські підходи до презентації власних педагогічних знахідок педагогів нашої громади. шістдесят дев'ять робіт наших колег були нагороджені дипломами виставки. Центром професійного розвитку педагогічних працівників підготовлений анотований каталог матеріалів виставки, а на сторінках соціальної мережі Facebook публікувалася більшість розробок, представлених на виставку. Плідно працювали вчителі-початківці шкіл номер шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять та сімнадцять, які зголосилися взяти участь у сертифікації професійних компетентностей. п'ятнадцять педагогів, а це найбільше в області, успішно пройшли всі етапи зовнішнього незалежного оцінювання та довели, що вони найкращі. Протягом року Центром професійного розвитку педагогічних працівників в рамках виконання стратегії розвитку проводилась активна робота щодо супроводу діяльності професійних спільнот педагогів, популяризації кращого педагогічного досвіду, консультування з актуальних питань навчання та виховання, професійного зростання, підвищення кваліфікації. В рамках інформаційно-просвітницької діяльності започатковано методичний проєкт вчителів-методистів початкового навчання «Добра практика». У минулому навчальному році ми продовжили традицію знайомства громади з роботою наших професійних спільнот педагогів. Інформаційні звіти, активні покликання на семінари, майстер-класи, вебінари, уроки, заняття гуртків можна знайти на сторінці Центру професійного розвитку у соціальній мережі Facebook, яка стала комунікативним майданчиком не тільки для педагогів, а й всіх тих, кому цікаві питання освіти і виховання. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру провели серію семінарів-практикумів для педагогів закладів освіти, які впроваджують інклюзивну форму навчання. Практичні поради стали у нагоді освітянам при організації роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. З метою запобігання емоційному вигоранню педагогів, їх професійній деформації та психологічному виснаженню на базі Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова започатковано проєкт «Простір для педагогічної творчості «Релакс Хаб». Позитивною енергетикою, щирим спілкуванням, незабутніми емоціями була наповнена кожна наша зустріч.
Фраза «зранку вчитель, по обіді волонтер» стала актуальною і для наших колег. Освітяни громади активно долучилися до волонтерської діяльності, плели маскувальні сітки, готували разом із своїми вихованцями подарунки нашим воїнам, пекли різноманітні смаколики, ліпили вареники, смажили котлети, пиріжки, готували стратегічні харчові запаси. Освітяни Бердичева не забували і тих, хто змушений був через війну покинути рідну домівку. А наші вихованці переживають сьогоднішні події значно сильніше і яскравіше, проте вони хочуть відчути себе також потрібними та важливими. Їхні малюнки, потужне дзеркало поточного стану дитини, є справжніми оберегами, які надихають, підбадьорюють та підтримують дух наших воїнів. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. І у цей складний час ми маємо думати про майбутнє. Адже якісна освіта, культура, мистецтво та духовні цінності – це прояв вільних людей. Тож не дамо війні забрати право наших дітей навчатися і розвиватися, а нам, педагогам, професійно зростати, бути важливими людьми у житті наших вихованців. Ми повинні повернути дітям психологічний спокій, працювати над тим, аби школа і навчання робили дітей щасливими.